Вже майже місяць пройшов з того часу, як я зняв цей матеріал. На жаль, за браком часу змонтувати зміг тільки зараз. Але я думаю, актуальності матеріал не втратив. Пропоную переглянути та в коментарях викласти ваші думки про сказане новобужанами.
Чудовий край, чарівний край, черемоша й прута. Край, мій рідний край, пісенний край завзяття і труда. І труда. Ти моя любов, ти рідна матінка моя земля. Усіла понад горами лине пісня ця, пісня ця про чудовий край, чарівний край, черемоша й прута. Край, мій рідний край, пісенний край завзяття і труда, і труда. Ти моя любов, ти рідна матінка моя земля. Ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла.
Юрій Ткаченко, ВІА Ретро для вас.
Що таке для вас свято незалежності? Для вас конкретно.
Як для громадянина, як для жителя цього міста, е, свято Незалежності, свято прапора. Після цих подій, що відбулися, щось підняло наверх. Приємне дуже, що ми забули, що нам було запрещено даже, щоб вспоминати при совєтській власті. Воно зараз ожило в нашій душі і замаяріло. Мені приємно, що наші люди України, жителі нашого міста, відносяться до цього дня зараз з повагою, з трепетом, бо вони знають, що якщо буде майоріть прапор, майбутнє нашої країни буде в безпеці. Слава Україні!
Ну, свято, ну, День независимості.
Ну, це ж як независимості.
От кого ми незалежні?
Самі від себе.
Звідки появилася історія цього свята?
Ой, ми самі не знаємо.
Ну ви ж на референдум ходили.
Та я ж не пам'ятаю, що було колись.
Ну, коли, в дев'яносто першому році ж, ну,
Може, Валентин Петрович знає, але я, я вже взагалі позабувала все. Всю життю такою.
Ми були тоді в Союзі, а тепер віддільно Україна. Незалежна. То ми були залежні від Росії.
від Радянського Союзу.
О, ти, ти, мабуть, питаєш, тепер будеш
Звісно, Путіну буду показувати.
балакати там. Та пішов він, той Путін, подальше.
Чого?
Ага, воює. Хлопці страдають.
А може це придумають, може це по телевізору нам неправду кажуть.
А, та хлопці, наші хлопці, там, наприклад, мій племенник там вже служить. То розказує, що там робить по телевізору. Що це, хто це буде брехати?
Хто не знає, що сьогодні за свято? Взагалі завтра яке буде свято?
День Незалежності України.
Від кого?
Від усіх. <laughs> Наша нація за свою вільну незалежність воює за це усе життя. Тому що в нас так сложилось так. У нас тут дуже, як це правильно сказати, збір націй, дуже все перемішане. І чисто українська нація дуже перемішана. І от за її гордість, за її незалежність, іменно самі українці, вони борються дуже довго.
Ну що, що їй дев'ятнадцять років? Як моя племянниця вийшла в вісімнадцять.
Чому почалася війна на Україні зараз?
Оце ж в зв'язку з цією незалежності.
А хто їх, ну, хто бажає тоді у нас її забрати, цю незалежність?
Ті, хто не хоче, щоб була Україна вільна. Ті, хто хоче забрати наші землі, нашу свободу, нашу волю.
А зачем го- голому бідному свобода?
Як це зачем? А якщо він голий і бідний, то він що, має бути е, під кимось? Має бути рабом?
Наші українці саме більше не бажають бути рабами.
Я просто считаю, что э, наша Украина просто самодостаточное государство, и у него все есть. И на него многие просто хотят наложить лапу. У нас самое главное достояние, что у нас есть вся таблица Менделеева. Наше государство маленькое, но в нем есть все. И его просто хотят заграбастать, и все. Это мое личное мнение.
Очі хочуть, хочуть мене.
Дякую.
Зі мною тепер і назавжди, і
Плаче.
не йди від
Беріть на руки, беріть на руки, беріть.
Я налию собі, я налию тобі вина, а хочеш із медом. Я взяла моє життя і не віддала, тобі я ти випила мою кров і п'яною впала, твої очі кличуть, хочуть мене, ведуть за собою, то ти є, ким би не була ти, я не здамся без бою, я не здамся без бою. Щось це я, щось це я не зумів зупинити тебе себе. Сьогодні, сьогодні так дує без тебе
Я вам задам питання. От зараз іде війна. Як ви вважаєте, чого йде війна? І чи не прийдеться і вашому сину боротися за незалежність України?
Такий важкий вопрос даже.
Ну, вопрос, ну, такий, таке питання, да? От виходить, завтра День Незалежності. Цю незалежність українці, козаки, ті люди, які тут жили на цій території, я не кажу, що вони якісь там бендерівці чи ще хтось там по якій нації, ми не, не знаємо, да? Тут різні нації живуть у нас на Україні. Ну всі, там і Шевченко, і раніше за нього, люди боролись за волю, за незалежність. От е, і, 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 і сьогодні наші лю- хлопці опять воюють з якимось ворогом, який сьогодні йде, напри- наприклад, з
Ніби так і було.
Ну, не з якимсь ми, наприклад, знаємо, що це за ворог, це раз.
Росії. Да, ну,
А во-вторых, э, тут більше замішано політичне, чим э, действительно національна і защита.
Просто жалко тих е, хлопців, мужчин, і тих всіх за щось.
Е, Если тоді раніше действительно боролись е, за Україну, то зараз, е, ну, да, патріоти є, але в основному ми прекрасно знаємо, за що ми боремося.
Да, за Україну, за ідеал якийсь. За портфелі.
за що?
Вам портфель до- пообіцяли?
Мені лично ніхто нічого не обіцяв.
Ні, вони борються за
Вони борються.
Хто?
портфелі, а наші хлопці.
Конкретно скажіть, от, ну давайте, от є місто Новий Буг, да?
Політики борються, а наші.
От наше, наше рідне місто, да? І ми на сьогоднішній день, що нам все- все одно, що тут будуть е, росіяни, чи е, якісь киргизи, чи якісь китайці, чи американці.
Нет, конечно, не.
Для вас все одно?
Нет, конечно.
Ні, звісно, не все одно. Ну як це все одно? Ой, должні ж бути якісь кордони, якісь домовленості. е, Ну, якось же ж так було завжди.
Ну хтось порушив ці домовленості. Може, за цього, ну, значить, воюємо і за те, що порушили наші кордони, мабуть.
Ну, не ми, це точно. Ну, конечно.
А не за те, що нам портфель треба, може, комусь.
Конечно. Ну, е, це. о- Ні, ну подождіть.
Ні, ну от ви так кажете, от давайте візьмемо, от беремо наше місто.
Ну чого їх порушили ті кордони? Тому що вони ділять там ті портфелі. Ви думаєте, е, і Росія, і Україна, та всі вони там договорені.
Хто? В Росії? Ну, ну вони в Дневному Бугі.
Я не.
В Києві, в Києві, не, ні, не
У...
Підождіть, давайте балакати за Новий Буг.
За Новий год.
А, ви хочете за Новий Буг?
Я хочу, давайте вернемося до нашого міста, ми тут живемо, да? От у нас є якісь проблеми в місті. От ви якось впливаєте на ці проблеми, чи ви слід- відслідковуєте проблеми нашої. От яка на сьогоднішній день у вас головна проблема в вашій сім'ї, в вашому місті?
В нашому місті це дороги. Сама велика проблема.
Стежки?
І стежки, і взагалі дорог, тому що їздити невозможно. Такі,
Ви кудись ходили, до когось треба було, щоб зробили дорогу. Як ви, як ви відстоюєте свої права, ну, по поводу дорог?
е, знаєте, я давно поняла, що зараз е, мало що відстоїш свої права.
Чому?
Ну, тому що,
Ну, десь Шевченко був на чужині, був рекрутом і писав такі вірші гарні.
ну, бачите, не, не Шевченко, у них трошки тоді друге поняття було. А зараз ми прекрасно знаємо, що е, сходити кудись потребувати свої права туди чи туди.
А ви ходили?
Ну, ходила нехай не по дорогах, а по другому вопросу. Ну, кое-які вопроси вирішують, а які не вирішують.
Ну, рішали, так? Да?
Звісно.
Ну, рішали ж?
Ну, рішали, понятно, що рішали. Ну, ми розуміємо, що время тяжеле і що не все так швидко робиться, як ми хочемо.
А може, гуртом і легше і батька бить?
Ну, що ви хочете гуртом?
Просто нема, куль... нема культури в нас. Нема в нас культури.
Ну, якщо ви стоїте біля будинка культури, а кажете, культури немає.
У людей нема культури.
А хто її виховує, не мама?
Мама.
Так значить, виходить, у нас немає нормальної матері?
Ну, як нема нормальної матері?
А може, батька?
Я не кажу за це по- покоління, я ось даже за обикновенне м, не хочу брати далеко. Ось ось столкнулася з тим, що прийшла до врача. Як він мені нахамив з дитиною з малою, то, то яка ж тут культура?
Хто ж виховував того врача?
Якщо я після операції приїхала з дитиною, а він мені каже, що ви до мене прийшли, то яка ж тут культура?
Не його ж мама?
Ви...
Це саме обикновенне.
А ви пробували комусь по, по, ну, ж, ну, поскаржитись комусь?
Я не пробувала, я просто до нього більш не піду, я сразу їду на
І щоб воно дало?
А у вас є ви...
Ніколаївськ.
вибір в Миколаєві?
Я сразу.
Влада нас не устраює.
Як, хто, от кого ви вибирали? Ви знаєте свого депутата своєї вулиці?
Ні, не знаю.
Кого ви обирали?
<laughs> Не знаю.
От ви бачите, ви задаєте мені питання, ви депутата свого не знаєте. А ви знаєте, що ваші депутати не ходять на, на сесії міської ради і не приймають рішення?
Не знаю. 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 Знаю, це везде проблема. Не тільки в нас в Новому Бугі.
Сми... А чого ви не прийдете і не, не, не потребуєте, щоб вашого депутата дізвали?
По всій. Та він нас скаже нам пару ласкових і на цьому закончимо.
А чого ви так думаєте?
Ви кажете, чого ви не поскаржились на врача? На кого пос- до, до кого поскаржиться?
Є, є головний лікар, є прокуратура, є адміністрація.
І що ви думаєте, йому буде, якщо ми поскаржимо?
А я що?
А це нам
Нічого.
А я,
питання.
Ми тільки потратимо свої нерви.
я не знаю.
От я вам чесно кажу, тому що ми потратимо.
Чому? А ви так і так потратили. Ви потратили нерви, а тепер, а, а тепер тратите кошти додаткові.
Я не потратила, я розвернусь. Нічого, зато я до нормального врача поїхала.
А, а нічого не, не буде. Хоч ми підемо поскаржимося, вони підуть
Значить, просто ви предлагаєте
Знаєте, як кажуть, на ваше місце є ще десять таких.
яка робота.
по, по газеті бур'яни. Це, як за шкідливими бур'янами справлятися?
Ми робимо для своєї сім'ї, для свого дому, для своїх дітей.
А подивіться, що робиться, пройти нема де. Діти зараз підуть у школу. Вони покосили там алейку, то не покосили алейку. Там отака амброзія стоїть, діти підуть у школу чистенькі, гарні.
То вони отчиталися, що вони.
Вони очитали, що вони прибрали отам везде. І що воно? А нам в газеті пишуть.
Анка, завтра уйдеш з роботи.
Та не уйду я з роботи, у мене така робота, що мене ніхто не вижене. А нам розказують, пишуть в газеті поприбирати. Та ми возле своїх домівках прибираємо, ми знаємо, що це таке. А ніхто ж не прибирає.
Руку мне дай на середине пути, руку мне дай, нам еще долго идти. Пусть на пути мы иногда устаем, все же идти нам будет легче вдвоем. Позади крутой поворот, позади обманчивый лед, позади холод в груди, позади, позади крутой поворот, позади обманчивый лед, позади холод в груди, позади. Мир так не кончается путь, только на миг можно ресницы сомкнуть. И стороной нам не пройти не свернуть, только порой можно устало вздохнуть. Позади крутой поворот, позади обманчивый лед, позади холод в груди, позади, позади крутой поворот, позади обманчивый лед, позади холод в груди, позади.
Аліна Парута і ВІА Ретро.
Добрий день.
Добрий день.
Я вообще всіх сьогодні питаю, у нас День Незалежності, да? Вроді би.
Ну, вроде бы.
Що для вас незалежність? Ви себе вважаєте українцем, росіянином?
Вважаю українцем, вообще-то.
Ви за Україну.
Ну, конечно.
Що таке незалежність? Скільки Україна боролася за цю незалежність? Вона, чи вона так взялась на ровному місці?
Трудно сказати по цьому вопросу. Не знаю. Наскільки незалежними, ну, ну, вважаю себе українцем, да. А насчет,
Як ви вважаєте, ну, должна бути Україна окремою державою в складі якоїсь імперії, в складі якогось союзу?
я вважаю, що ми должны, повинні жити дружно. І розуміти друг друга. А так, е, це все від, такі поняття якісь вони це, від, относительні, так сказати, відносні.
Як ви вважаєте, хто должен навести порядок у місті Новий Буг?
Ми повинні навести мир.
Конкретно ви.
І ви теж.
Як ви вважаєте, як ви можете навести тут порядок?
Надо якось змінюватися це відношення, щоб отчитувалися перед новобужанами за проделання роботи.
А ви хоч раз питали, щоб вони вам перед вами отчитались?
Ну, у нас система така, яка була, вона така і є, в принципі.
Що, на- як треба поміняти?
Ну, не знаю, чи жизнь нашей хватит для того, щоб це замінити.
Ви в депутати не збираєтесь іти?
Поки ні.
Міської ради. А як же ви збираєтесь поміняти щось у місті?
Ніхто не, не збирається міняти. Просто кожен должен почати сам із себе.
Ну як міняти? Я думаю, я думаю, що
Не, не гад. Кожен сам должен за себе подумати, чи кинуть бумажку, чи не кинуть. І це вже маленький внесок для того, щоб наше місто стало чисте і красиве.
Слідкуйте за новими роботами в Ютубі, підписуйтесь на наш канал, натискайте на великий палець під відео. Для вас Юрій Черемис, ТУТ.ІНФО.